Сьогодні ми прочитаємо з вами правила безпеки вдома. Правила безпеки, коли дорослих немає поруч. Сонечко прослизнуло яскравим променем у кухню. Який чудовий день, подумала мама кішка. Вона зварила смачну кашу для кефірчика, свого невгамовного синочка, білого кошенятка. Мабуть, ще спить. Кішка присіла, щоб випити молока. Раптом, наче грім пролунав. Мама підхопилася й побігла на звук. Посеред кімнати на підлозі були розкидані коробки з новорічними іграшками. Кошеня ховалося під диваном. Вилазь, любий, звернулася до нього кішка. Скажи, будь ласка, навіщо ти поліз на шафу? Я капітан космічного корабля, відповів кефірчик. Я робив висадку на Марс. Зрозуміло. Але твій політ міг закінчитися катастрофою. Подивися, від твого корабля залишилися самі уламки. Це диво, що ти не забився і не порізався склом. А як же гратися в космонавта? Засмучено спитав кефірчик. Для цього зовсім не обов'язково лізти на висоту. Можна збудувати космічний корабель і на підлозі, запропонувала кішка. Добре, погодився кефірчик і миттєво вислизнув з кімнати. Ой! Пролунало вже з кухні. Кішка поспішила на допомогу. Кефірчик сидів на підлозі, старано дмухав на лапку. Поруч валялася кришка від каструлі. Кухнею розливалася смачний запах свіжої кашки. Я хотів зазирнути, виправдовувалося кошеня. Але треба бути дуже обережним з тим, що стоїть на плиті. Бачиш, ти опікся. Мама вже мазала лапку кефірчика білою маззю. А ще нагадую тобі, що не можна гратися з вогнем, сірниками та газом. Діти, а чи добре, на вашу думку, поводиться кефірчик? Розкажіть, що слід робити, коли тре- хочеться дістати іграшку з високої шафи або випити гарячого чаю?